І Сергій, як на українському?
Сергій.
Сергій. Сергій, это, да, на английском?
Тому от звертайтеся до Сергія, він не боїться забруднити руки.
Не прям жопу. Я тоже. Хотите меня посадить? Вот, короче, вообще да, но я на камеру не могу это сказать.
Извини. Ну, я понял, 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 понял. І вона нам
Сука, меня еще возненавидеть все должны.
2 роки тому ми придбали.
Посрать можна тебе, да, можна зробити?
Или хуже. Ну,
Важко нам тягнути ці два будинки.
так хорошо пошло.
Да.
Інвестицію, або ви можете свою стару здати, як у вас був таунхаус.
Съемба!
Задавай мне этот вопрос, потому что я не могу сказать да.
Почему?
Ну, потому что это запрещено.
І так, що нам було потрібно, щоб придбати ці...
Это просто пиздец, блядь.
Що таке?
Назад посмотри.
Доставьте, будет приблизить потом.
Ці
Так приблизить потом, если так прикол.
А он не поймет. Он такой: какой таунхаус продали?
Он такой, на украинском, бля.
Ну, как то они еще таунхаус продали?
У тебя что, еще таунхаус?
плати.
Я ты как унылое говно говоришь.
Послуги потрібно заплатити. Що там?
Я на Сережу показываю.
А.
Тебе нельзя так делать.
Ай, бля, забыл. Чуть не сдох.
Это было бы на видео, это было прикольно.
Прикинь, да, страховую компанию сразу же.
Сережа, как я знаю одного брокера, <laughs> за 5 минут оформил.
Не тільки це був будинок мрії, але ще ми можемо сказати, що ми скинули на ньому 50 тисяч доларів з купівлі.
Всім привіт! З вами ваша улюблена сімейка, я, Олексій, і наш таємний гість Сергій.
Сергій.
Відкриваємо таланти України за кордоном.
Так, почнемо з того, що, як ви вже знаєте, що ми придбали будинок та ми вже продали будинок. І, як вам казав у минулому відео, з початку до остаточного підписання, це був Сергій. 2 роки тому ми придбали наш перший будинок, таунхаус. Це був жах, тому що в нас було 10 днів від депозиту до possession а, але ми справились, але ми прийняли рішення, що ніколи знову ми не будемо так робити. І ось 2 роки після нашого придбаного будинку ми знайшли дуже, як так казати, ахуєнний дом нашої мрії. Це той будинок, в якому зараз ми живемо. І коли ми питали знайти нового ріелтора, нам порекомендували Сергія. Сергій, він теж з Одеси, і він зараз розкаже про себе і розкаже, як все це було.
Всіх вітаю, мене звуть Сергій, я ліцензований ріелтор в Alberta. В нас є команда, котра займається усіми етапами придбання чи продажу нерухомості. Десь місяць тому ми придбали цей будинок, отримали ключі, і вчора нарешті ми продали таунхаус.
Ми наразі дуже щасливі, що в нас залишився тільки один будинок. Це наш будинок, в якому ми живемо. Таунхаус ми спочатку думали залишити як інвестицію, будемо здавати, в нас буде покриватися rent. Але коли ми купували цей будинок, відсоткова ставка була трохи вища, тому rent не перекривав повністю всі наші трати на цей будинок. І в якомусь моменті ми просто подумали, що зараз дуже спочатку думали залишити той таунхаус як інвестицію і здавати в оренду. Вже знайшли навіть ті, хто будуть знімати це в оренду. Але в якомусь моменті ми зрозуміли, що так як ми купували його з 2 роки тому і відсоткова ставка була набагато вищою, всі витрати на збереження цього будинку нами rent не покривав. Трохи ми прокалькулювалися, вирішили, що ми ще молоді, хочемо пожити, а не платити все, що маємо тільки за два mortgage і, і вирішили ми його продати. Дякую, Сергію, це сталося. І зараз ми залишилися, знову ж таки, повторюсь, тільки з одним mortgage ем. На майбутнє ми плануємо, можливо, розглядати купівлю квартири як інвестиційної нерухомості, але ось зараз Сергій може вам сказати, які плюси-мінуси мати два mortgage і, які є ризики мати два mortgage і, які є ризики взагалі з mortgage ем, бо він в цьому собаку з'їв, як кажуть.
They're eating the dogs.
Перше питання: можна ли придбати два будинки або квартиру та дім, якщо у вас ще немає піару?
А ні, не можна, тому що є зараз обмеження від Canada. Можливо, вони їх відмінять, але на сьогоднішній день можливо купувати тільки одну нерухомість на одну людину.
Яка зараз середній відсоток rate від A-lender ів та B-lender ів на сьогодні, на грудень, кінець грудня 2025 року?
А на зараз, ну, я не mortgage broker, але в нас є просто спеціаліст в нашій команді, але я знаю, от останні декілька людей, хто отримували, це було 3,69, 3,79, і у вас також у вас 3,79, так.
3,79.
Але це просто залежить від того, чи є кешбек, і, ну, додаткові є умови, комусь краще там в одному банку, комусь в іншому, але це найкраща ставка, що на зараз є від A-lender ів, тобто великих банків.
Є також B-lender и, там є в них додаткові умови для людини, але вони більш, як кажуть, flexible, тобто вони можуть розглядати там такі ситуації у людей, коли, наприклад, конвенціональний банк, звичайний, там як CIBC чи якийсь інший, він просто, ну, відмовить.
А я хочу трохи уточнити в тебе, тобто тут не одна mortgage може отримати не на одну людину, коли це інвестиційна нерухомість, це може бути mortgage на сім'ю, так? І якщо в тебе є піар, ти можеш купити вже другий дім як інвестиційну нерухомість, так? Я правильно розумію?
Так. Тобто, знову ж таки, це ж залежить від ситуації, але чисто з. Тобто ви можете купувати скільки завгодно нерухомості, якщо у вас є піар чи ви громадянин. І ви можете або купити нову як інвестицію, або ви можете в вашому випадку, як сталося, ви захотіли будинок, і потім можна було таунхаус просто в оренду здати, і це була б та, і була б та вже ваша нерухомість як інвестиція.
Залишити як інвестицію, так. Скажи, будь ласка, чи можливо придбати нерухомість, якщо ну, всі знають загальні умови, тебе потрібен бути перший внесок, ти потрібен бути на цій роботі мінімум 3 місяці, в тебе потрібно, якщо ти self-employed, це тільки 2 роки notice of assessment. Чи є вихід з таких ситуацій взагалі?
Так, ну, нема загальних правил таких, щоб для усіх, тому що кожна ситуація, вона індивідуальна. В нас не раз була так, що людина приходила, їм там міг банк чи якийсь mortgage broker відмовити, сказати, що вибачте, ви не можете, але після того, як ми повністю розбираємо файл людини, всю його ситуацію з документами, ми кажемо, що можна покращити, чи може якийсь інший банк прийме ці документи. І це, ну, така дуже часта помилка людей, що вони, ну, на собі ставлять крест після того, як їм там одна людина може не захотіла займатися, тому що це було трохи важче, ніж там звичайний файл.
Угу.
І знову ж таки, навіть щодо роботи 3 місяців, ну, є багато банків, котрі не вимагають 3 місяців.
Якщо ти пам'ятаєш, коли ми придбали той таунхаус, ми звернулись до дуже відомого mortgage-брокеру однієї сім'ї.
Ріелторську компанію в Calgary, всі їх знають.
Так, ми не будемо говорити їх фамілію, але ця mortgage-брокер, коли ми зателефонували їй, вона казала, що у вас нічого ви не можете зробити, тому що ваша зарплатня, ваші бонуси, ваші овертайми, ваш додатковий прибуток, нічого буде не враховуватися. І максимум, на що ви можете придбати, це 300 тисяч доларів. Потім ми звернулись до Шері.
До mortgage брокера, з яким ми Закрили цю зділку в кінці, але вона також не була відкритою на всі 100%, тобто це був настільки стресовий experience, що коли ми вже були зняті всі conditions, вже перший внесок було внесено як депозит, і нам сказали, що, на жаль, нам не можуть апрувнути цей mortgage без додаткового першого внеска. Тобто нам, і це не було декілька тисяч, це було 10 тисяч знайдіть зараз, або все, якби все пішло би.
10. За 2 дні.
Uh-oh.
Да.
Ну, я не буду коментувати там інших спеціалістів, тому що це буде просто некоректно з мого боку.
Ми не пліткуємо, але...
<laughs> Та, але ну просто навіть в вашій ситуації, коли ви придбали там ваш перший будинок, ну, можна зрозуміти, що ви зверталися до одного спеціаліста, він сказав вам взагалі ні, потім інший сказав вам так, але на інших умовах, а потім умови змінилися. Тобто я дуже багато такого чую там від людей, хто звертався до когось. На щастя, в нас такого не було, я думаю, ви можете підтвердити, тому що ваш цей будинок ви придбали з нашим спеціалістом.
Так?
Все було так, як ми казали, нічого не змінювалось.
Ні, ні, умови змінились. По-перше, процентна ставка була 4,04, але за тиждень до possession вони зробили знижку до 3,79. Так що,
Ну, були зміни в кращий бік.
так, але були.
<laughs> Ось, але і ну, в цілому все вийшло без додаткового down payment і так далі. Тому що в нас ще на початку була умова продати таунхаус, але ми потім також вийшли ну, з тої ситуації.
Бо це було, коли ти купуєш будинок, тобі банк дає якісь умови, і нам дали умови, що ми проходимо по всьому, якщо ми продаємо таунхаус. Але на той момент це був якийсь обвал ринку, таунхаус стояв, все, що було, продавалося в наших околицях, все стояло. І ми зрозуміли, що ми не продаємо, і це не наші були проблеми вирішити, як вийти з цієї ситуації. Сергій і mortgage broker, з яким він працює, вони все зробили так, вони порадили, вони сказали, вони допомогли з цієї ситуації вийти. І знову ж таки, це місяць, це тобі не дається там 3 місяці. Це дуже короткий період часу, коли тобі потрібно банку додати документи, банк повинен їх розглянути і вийти з цієї ситуації. І ми, ну, не ми, вони за нас вийшли з цієї ситуації, тому ми зараз живемо в цьому будинку.
Поки що ми не отримали ключі, ми нервували. Але коли ми отримали ключі, ми підохуєли, які жили у цьому будинку.
Uh-oh. Не-не-не.
Це був жах.
Ну, я думаю, що потрібно також розказати, що ті, хто продавав і жив в цьому будинку, це вони ж були ріелторами цього будинку. І для Сергія це також був квест з ними якось спілкуватися, бо коли ми йому Сергію телефонували і казали, як, ну, вони приймають умови, не приймають, що вони хочуть, навіть інспекція, це було для нього Мабуть, найважча частина з цього всього, бо вони якісь були неконтактні, і взагалі в практиці продажу ніколи продавець не хоче бути рієлтором в своєму ж будинку, бо, наприклад, навіть коли вони показували цей будинок, тут була вся його сім'я, діти сиділи за столом в спальнях, і ти не міг повністю розглядіти якісь моменти, він ходить за тобою, щось тобі там бубнить, каже. Тобто це був також такий нюанс цього будинку, бо Сергію, помімо того, що їм потрібно було вирішити з продажем того таунхаусу, зміни цього всього з банками, і потрібно було ще налагодити спілкування з ріелтором і самим продавцем цього будинку. Коли щось змінювалося, контактувати з ними було дуже важко, бо вони були взагалі неконтактні. І це також дякую вам і вашій команді.
<laughs> Так, і ну, не тільки це був будинок мрії, але ще ми можемо сказати, що ми скинули на ньому 50 тисяч доларів з купівлі.
Та продаж таунхаусу для нас була дуже, дуже, дуже легка, тому що Сергій допоміг нам з оформленням всіх документів, але в нас була одна проблема – це наш банк. Тому що коли ми придбали будинок, процентна ставка була 4,79, а зараз 3,79. І банк повинен накласти якийсь пенальті на те, що ми досрочно розриваємо контракт. Коли я відіслав їм e-mail, це було 5 тисяч доларів. Коли Аня зайшла на веб-сайт і ввела всю нашу інформацію, це було 30 тисяч доларів пеналті. Так от,
Ми підісрали трохи. Не трохи навіть. Ми дуже вже думали, що якщо вони реально такі залишать, то ми вже, мабуть, не будемо його продавати, бо ми не то, що навіть не вийдемо в нуль з продажу, ми в мінус підемо. І для нас це було таке трохи, коли воно все йде як сніжний ком, і тут воно ще 30 тисяч з prepayment penalty, але знову ж таки Сергій, його mortgage broker, сказали, що це нереально. Взагалі-то таке буває, але дуже, дуже в рідких випадках, коли це якісь, ви казали, що кешбек чи ще щось.
кешбек
Так, і це, до речі, ще одна, ну, <laughs> вагома причина через те, що я кажу, що кожна ситуація, вона індивідуальна. Тобто ось цей калькулятори, там інтернет, чат GPT, це все класно, а воно дає якусь загальну, може, ідею, але ви не можете розраховувати, що це так буде в вашій ситуації, тому що, ну, ви рахували там 30 тисяч, по факту вам вийшло.
5.
5.
Як...
4700.
4 з чимось, так.
Так.
4700.
Але просто потрібно контактувати або напряму, або через також mortgage спеціаліста, і щоб вони за вас вирішували ці питання, тому що, ну, для того вони і існують, і такі люди, як я, і наша команда, щоб допомагати в тому, в чому ви не хочете розбиратися, чи у вас нема часу.
Угу.
Було питання, скільки ми платимо за цей будинок. Mortgage – це 2950 доларів. Property tax – це приблизно 300 доларів.
Але він буде трохи менший з нового року, я так думаю.
Да, це наше бажання. Ми придбали premium insurance будинку, тому що ми живемо в Airdrie, і іноді тут буває град або якийсь.
Вітер або ще щось, або.
І ми взяли з мінімальним deductible. Також ми платимо комунальні послуги. За воду це приблизно 150-160 доларів, і электричество та газ це 450-500 доларів, тому що мені потрібно заряджати електротачки, котрі ми торгуємо в нашому автосалону.
А я приймаю, ви бачили гарну ванну, я приймаю ванну майже кожен день. Тому в нас дуже великі рахунки. <laughs>
Але в нас не електричний бойлер на гарячу воду, а газовий. Якщо у вас є думка, що ви не зможете отримати approval від банку,
Або якщо ви вже намагалися і вже отримали відмову, і ви вважаєте, як сказав Сергій, що все, на цьому мене ніколи більше не апрувлять.
або якщо у вас є дім мрії на 50 або 100 тисяч доларів більше, ніж вам хтось казав, що ви можете бути approved ані, то я вам можу казати з 100% увереністю, що Сергій та його команда зможуть зробити абсолютно все, допомогти вам, щоб ви придбали дом мрії в найкратчайший срок.
Ну, я не можу <laughs> гарантувати усім цього, але в нас не було такого, щоб людина дійсно хотіла, була адекватною, ну, з її вимогами до нерухомості. І навіть в вашій ситуації вам давали, коли ви купували ще таунхаус, там 300 тисяч
300 першого разу, потім 400 тисяч. Так от, ми придбали будинок за 461 тисячу доларів, продали ми за 470 тисяч доларів. І ви можете подумати, що ми 9 тисяч доларів наварили, але ні, тому що є послуги нотаріуса, є послуги ріелторські, є послуги, що ми ще платили?
пеналті для банку.
Пеналті для розриву.
Також у нас було 5% від держави, як Перший дім при купівлі першого дому, я думаю, що вже немає цієї
Вже немає цієї.
Її відмінили, так.
програми.
Але
В нас це було ще тоді.
дуже багато людей, які говорили, що якщо ви будете придбати будинок з использованием цих 5% від держави, потім ви дуже-дуже много переплачете. Ні, ми переплатили ровно 5%, 23,5 тисячі доларів ми віддали государству, це 5% від 470 тисяч, і ми дуже багато грошей зекономили, тому що ми не платили відсоток банку за ці 23 тисячі доларів, котрі ми взяли від держави. Так що дякуємо Canada, дякуємо Сергію. І якщо у вас є бажання придбати, мабуть, інвестиційну нерухомість або першу нерухомість, звертайтеся до Сергія. Сергій, і не забудьте казати промокод CrazyFamily, тому що якщо ви прийдете від нас, Сергій вам зробить дуже великий бонус. Так?
Так.
Чашечку кави.
Чашечку кави, да. <laughs> Від Tim Hortons. Дякую вам за просмотр. І до зустрічі. Всі контакти Сергія будуть під цим відео. Також ви можете звертатись до нашого автосалону, де є бізнес-карт Сергія, і в нас також є постійне оновлення inventory, котре ви можете придбати по дуже-дуже файній ціні. Дякуємо.
Так, і хотів сказати, що просто є люди ще, котрі думають, що при купівлі вони платять ріелтору, там, mortgage-брокеру. Ми це ну, торкалися цієї теми. Ми нічого не беремо з тих, хто купує. Тобто нам оплачує, ну, як коли ви продаєте, ви продавали, ви оплачували послуги ріелтора, а mortgage broker чи mortgage advisor, він завжди отримує гроші від банку, тому при купівлі ви оплачуєте, ну, в середньому тільки адвоката, і якщо в нас є там якась додаткова інспекція, але це там невеликі гроші виходять.
І також нам Сергій зробив також знижку, бо ми через нього і купували дім, через нього ми і продавали свій таунхаус. Коли ми купували, ми нічого не оплачували, бо все платила сторона продавця, але коли ми продавали, ми вже повинні були оплатити послуги, але так, як ми робили всі ці маніпуляції
Маніпуляції.
Махінації, я думав, ви кажете.
разом, тому Сергій також нам трохи зробив знижку, тому звертайтеся до професіоналів, не думайте, що якщо ви отримали перше ні, то це вже назавжди.
Є інші варіанти, є інші ріелтори, є інші брокери, є інші умови, тому не зупиняйтесь на одному ні. Я впевнена, що все у вас вийде, і якщо вам необхідно, звертайтеся до Сергія, якщо є якісь, можливо, просто питання. І дякую, ми дуже вдячні вам за те, що тоді, коли ми <laughs> звернулися і побачили наш дім мрії, ви нам не сказали: "Та ну ви безнадіжні". <laughs>
Але ні, якщо ти пам'ятаєш, ми звернулися ще до декількох ріелторів та mortgage-брокерів, і вони так сказали: скільки дом коштує? 700 тисяч доларів?
Та ні, нереально.
Та ні, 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 гуляйте.
А скільки ви працюєте? Ні, нереально. Тобто вони, коли отримують умову, вони такі: "Та ні", бо коли тобі необхідно, навіть коли я вас знаю по своїй роботі, ти іноді тобі проще сказати ні, якщо тобі потрібно трохи більше працювати над цим файлом. Тому ось в нашому випадку це було так.
Або щось змінити в профайлі, так.
Файл, так.
Я вдячний за те, що ви довірили таку справу нам, нашій команді. І я просто хотів сказати, що той, хто шукає, той завжди знайде. Ну, в цілому.
Так.
100%.
Дякую.
Дякую. І поїхали, зробимо міні-тур нашого будинку.
Дякуємо за перегляд.